Так, все взяв. О, <clears throat> добре, я зараз прийду. Ага, угу, так. е, Це ж, мабуть, салон Фамік. Ну, по, ну да, мабуть, це село. Яке? Не Фаміка, як воно. Мене, мене, Майнкрафт Маня. А, меме, меме. Майнкрафт Маня. Так, о, це дім, нам треба Олегу. Говорили, що він живе десь ось тут. Так, о, навіщо я двері закрив? Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Олег, відкривайте! А, ну, нікого нема. Ну, добре. Поставлю. Надіюсь, він обрадується. Ні, ні, ну як може челик не обрадуватись, коли виграв е, два мільярди доларів в телепередачі? Так, треба буде залишити таке місце. Угу. А оце ми все закладемо. Навіть трішечки ос- залишиться. Треба буде йому покладати. Почекайте, а це гавкають собаки? Вроде ж говорив, Олег говорить, що в нього с- в селі собаки не гавкають. Ну добре, мені це не потрібно. Так, треба факел взяти. Так, надіюсь, він. Тут закриваємо все. Це ми, м, не знаю, от за ніч мені треба було. Ладно, кудись ось сюди кину. М, м, Давай, викидайся. Чого вона не викидається? Давай, викидайся. Ладно. М. Зараз. Чого вона викидається? Блін. Так вони тяжкі, ладно, зараз викину. Ай, все. Ну, типу, я викинув. Ставимо. І куди мені камеру втулить? І напишемо. Жи... Житель Олег. Запишіть реакцію. А, ні. Житель Олег. Запишіть реакцію на камеру.
Ну, все. Ну, як треба. Мабуть, все. Ай, знову біжати. Ай, що ж я дуже рано прокинувся. Ну, мабуть, треба пострибати. Ай, ай! Та блін, тупе ліжко. Ех. Чотирнадцята! Так! Так! Рекорд! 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 Так! Так! Ой, до речі. Всім привіт, з вами я, MrFlezziYT, і сьогодні ми починаємо звичайний день. М, е, Що ми почнемо? Е, З того, що ставте лайки, subscribe to channel. Ну а я поки буду брати н- на ферму. А? Так, відкриваємо. Flezzi! Ай. Та хто мене зве? Дайте я на роботу зберусь. Дай, почекайте. Ну, ну Flezzi! Flezzi! Та поче... Та почекай! Ой, житель, привіт.
О, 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 наконец-то ти вийшов, Flezzi. Можеш кое-що зробити?
А що? А що? Ну, типу.
Ну, візьми кайло залізне і йди до мене.
Ну, добре, зараз візьму. Ні, зараз я на роботу йду.
Ну, будь ласка.
Ладно, зараз візьму. Так, а щось мене житель кличе. Так, де моє. Де моє залізне. Я що, пропукав своє залізне кайло? Це ж яке? А де моє залізне кайло? М, м, Так, а це не входило в мої плани. Тому появлянтус, карабантус, е, ка- коротше, не знаю, що ще. Ладно, ну хто мені дасть це кайло? М, дали. Все, житель, іду.
Іди в мій дім.
Ну, добре. Та ти йди.
Ні, ні, хочу, щоб ти подивився.
Ну, ну, і навіщо мені кайло? Типу. Житель Олег. Запишіть реакцію. Тут камера. І. і... Почекайте. Це підробка? Так. е, Мені. Block of Diamond. Так, почекайте, я їм. Все. Зараз добуду. Це.
Та блін, дайте мені. Ой. Ні, ду... Ой, вибач, житель, вибач.
Що ти наробив?
Та зараз нічого не буде, зараз. Добуду. Підбираємо. А камери вже нема, прикол. Ні. А, і то, що я підібрав, і то. Ні, кирка імба. Ну, я не хотів, я не просив таке, такої. Особливо то, що від дома жителя. Ладно, житель, вибач, зараз почекай. Я тут тобі кое-що.
А, Flezzi, а звідки в тебе діаманти?
Не питай, просто не питай.
Ти що, в шахту ходив?
Скільки ти нам був?
Просто.
Просто житель, не питай. Тільки вибач.
Я, я навіть кажу тобі дякую.
За що?
За те, що в мене тепер діамантовий
А, до речі, житель, я забув тебе спитати, ти Олег?
Ні. Я Ваня.
Почекай. А там було написано житель Олег. Запишіть свою реакцію.
Я дивився телешоу Максимум, та де виграв який Олег з деревні Б В, тобто Майнкрафт Мані.
Почекай. Олег. І там Олег. А з якого села в шоу говорили?
Та я ж тобі говорю, Б В, Майнкрафт Мані.
Ну, там було житель Олег, запишіть свою реакцію. Навіть ще трішечки добуду. Ну, зато тепер не зламаю. Та, так, житель, а зараз тут щось не так. Ми гов... Я думав, що ти Олег.
Якби ти. Ти що, на сьомому небі?
А чого?
Бо я тобі вже сотий раз говорю, я Ваня.
Ну ладно. Але чого там було так ба... Ладно, е, Вань, тримай.
Добре, що я не Олег.
Так, це, вс- оце все. Всі діаманти. Всі-всі-всі.
А, ок, пока.
Пока. Так, почекайте. Я зараз. Житель, не уходь. Не, ні, я зараз в передачу. Та дай я звідду додому. А. Зараз подивлюсь, почекайте. О, ну да, за вчора ось о, Ютуб, передачі. Вчора ввечері була передача. Багато діамантів. Так, передач. Давайте подивимось. Так, ну тут типа змагання на логіку. Давайте в кінець.
І виграває наш приз Олег з села Майнкрафтпанія. А виграш буде дуже величезний. Це буде стак, м, два стаки е, і діамантів. Тому, будь ласка, п- чекайте у своїх домівках. Ну, хто Олег і в тому селі живе. Ваш виграш.
Ура! Дякую! Я виграв це! Так! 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 Ой, і що я зараз подивився? Це була кінцівка якогось серіалу. Там м, житель, а мені кажеться, це не твоє.
Алло, да-да. Можна мені, будь ласка, Бугаті Вейрон?
Житель!
Ой, зараз почекайте, зараз ще Буга... е, зараз ще Лам... Ламборгіні закажу.
Та житель!
Та почекайте, ще Феррарі.
Та житель!
Та що ти мовчиш, я Феррарі заказую, Лам- Ламборгіні з Бугаті.
Житель, це не твої гроші.
Як не мої? Ну, я тільки що...
Ну, я тільки що подивився передачу, і там реально виграв Олег з села Майнкрафт Ванія.
А я вже заказав собі Бугаті, Феррарі і Ламборгіні. І що?
Ну, значить, що? Ти їх пропукав.
Ні, ні, ні!
Ой, ну ладно, жителі, я теж тут винен. Але це не мої гроші. Е, е, коро, коротше, розбирайся сам, я тобі дам номерок. Е, ладно, друзі, я не при чому, я тут, мене тут не було. Е, все, всім пока.